Впродовж всієї історії християнства деякі церкви і окремі групи віруючих називали і називають себе Божим останком. Але при цьому їхнє віровчення і релігійні обряди істотно відрізняються один від одного. Сьогодні в духовному сніданку під час розмови з священнослужителем ми дізнаємося, хто ж такий Божий останок та як знайти ось ту церкву останку. Залишайтеся з нами. Сьогодні з нами служитель церкви Валентин Стасюк. Доброго ранку, Валентине.
Добрий ранок.
Дякую, що ви сьогодні з нами. І е, хотілося б дізнатися взагалі, можливо, хтось взагалі не чув отаке слово, як останок, е, яке згадується все ж таки в Біблії. Звідки ось взята ця ідея останку і взагалі про що мова йде?
Ну, завжди, коли говориться про останок, то говориться про як залишок чогось, від чогось якогось цілого або великого.
Угу, угу. Угу. Російською мовою остаток.
Так, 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 так.
Якось так звичніше ніби звучить чомусь.
Тому, <laughs> да, залишок, остаток, останок.
Угу.
Тому що в деяких, можливо, так, асоціація, що останок – це залишок після цього. Ну, воно, воно має ту саме, те саме значення, що залишилося після чогось.
Угу. Угу.
І мова взагалі, і ідея цього останку, вона відкрита в книзі «Об'явлення» Івана Богослова в дванадцятому розділі та сімнадцятий вірш.
Прочитайте, будь ласка.
Саме та йдеться мова тут про останок. «І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове».
Угу.
Ось тут від, на тлі, на фоні, на, на фоні цього конфлікту е, показує, що хтось бореться, проводить якісь конфліктну ситуацію або війну, боротьбу з якимось останком. Що це таке, що за змій, що останок?
Угу. Так, так, так.
Звичайно, тут ці...
Ну, змій ще так інтуїтивно ми здогадуємося, так?
Так, може, да, тут здогадатися, і дійсно, книга «Об'явлення», вона розповідає, що це дьявол, це сатана.
Що це все ж таки сатана. Угу.
А що за останок і чому жінка?
Так.
На сторінках Святого Письма жінка дуже часто символізує собою церкву, Божу церкву.
Церкву. Угу. Угу.
Неважно, це як транс, транс в часі.
Ну, там є, є інші жінки, які символізують, я так розумію, не тільки Божу церкву.
Вона. Так, так. Так, є і інші.
Але, але суть яка це церква, так?
Церква, так.
Угу.
Неважливо, неважно, чи це Божа церква, чи це не Божа, це блудниця. Також вона символізує церкву, яка відійшла від Бога, яка зрадила.
Угу.
Тому що.
Угу. Цікаво.
Ось. Але що цікаво, що цей останок, він пов'язаний з тією жінкою, яка належить, яка є вірна Богові. Це Божа церква.
Угу.
І останок – це те, що залишилося від неї. Якщо залишилося, значить десь якась велика кількість, яка була раніше, вона десь поділась.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, поділась, то дехто помер своєю смертю, дехто помер насильницькою смертю, але вона настільки розпорошилась, настільки вона е, зникла із історії, що до, до того зникнення долучився сам сатана.
Ну, а чому він от взагалі, чому він воює проти, ось, можна казати, церкви останку, так? Можна так говорити.
Так, так.
Чому він воює? Ну, воює собі проти Бога, там, ну, якби, ну, хотів сказати, сили рівні, але ж насправді не рівні, Бог сильніший.
Нерівні, так.
Але чому він воює з церквою останку? Що вони йому можуть зробити насправді?
Ну, сатана застосовує такий метод для того, щоб більш, як на, якомога більше дошкуляти, якомога принести більше болю для Бога. Він не може в відкритому бою виступити проти Бога, тому він виступає проти його дітей.
Mm. Проти тих, хто слабший.
Так, звичайно, дивіться, як буває в світі, для того, щоб це принцип рекету. Коли не може, наприклад, якась ворогуюча сторона, якась така темна сторона, не може заподіяти зло якомусь високопосадовцю чи якійсь людині, то вона бере, викрадає, викрадає або застосовує, або причиняє біль дітям.
Угу.
Тому що батьки дуже, дуже боляче, болісно реагують на скорботу, на біль і плач дітей.
Так. Угу.
І тому, коли сатана застосовує оці болючі моменти чи болючу акцію проти дітей Божих, проти цього останку, то він тим самим застосовує, причиняє біль самому Богу, Творцю Ісусу Христу. А сатана дуже хорошо, дуже добре знає Біблію. Дуже добре читає, що в одному із пророцтв написано, що той, хто торкається вас, торкається зіниці ока мого.
Угу. Угу.
Тобто він якомога хоче більше Богові до, причинити боль. Він хоче йому штрикнути, як то каже, в око.
Ну, а яким чин-, яким чином? Що він робить? Ну, от він воює, він хоче звести їх в інший бік, на свій бік переманити, чи як?
Він, звичайно, звичайно, він їх спокушає, він на, наставляє інших людей, щоб їх з ними знущалися, їх переслідували, їх в кінці кінців їх вбивали. І для нього дуже важливо, щоб його діти подумали про Бога, про свого батька, про Ісуса Христа, про нареченого, подумали погане. Тобто він так ставить такі обставини, щоб діти подумали, що це не від сатани відходить, це зло, це лихо, а від самого Бога.
А від Бога?
То ну що ж ти, Боже, мене так допускаєш?
Або, або просто не втручаєшся, або, або не...
Так, або не захищаєш мене, так.
Так.
О. І він хоче саме так підставити, підставляє Бога.
Угу. Зрозуміло. Ну, добре, давайте ми повернемося все ж таки до ось цієї церкви останку. Е, судячи зі, зі слів Слова Божого, так, ну, Біблії, яка місія взагалі цих людей? Для чого вони, що, що, чим вони особливі?
Ну, сама вже тут вірш, він сам розповідає, що останок, який береже заповіді Божі, і вони мають свідоцтво Ісуса.
Угу.
По-перше, це якщо заповіді Божі, це не просто закон, просто так, знаєте, загально закон. Заповіді Божі – це ті заповіді, які сам Бог промовляв, сам Бог написав і сам передав.
Тобто десять заповідей?
А як же? Це ті заповіді, це, це ті люди, які додержують всі десяти Божі заповіді, без всяких, без всякої редакції, без всяких змін, без всяких
Угу. Угу.
Тобто, як написано, так і розуміється.
Так і воно є, так.
Угу.
Ці десять від початку, від першої до десятої заповіді. А дракон, він зумів наставити певну групу людей, щоб деякі заповіді або взагалі від, викинути, наприклад, як другу, і поміняти взагалі місцями або розділити для того, щоб залишилося десять, він взагалі четверту поміняв і десяту розділив на дві.
Угу.
Ось так воно, воно сьогодні і в деяких деномінаціях так і є. десять заповідей, але зовсім інакша редакція людська.
Угу. Ну, змінити місцями, я думаю, то від перестановки доданків сума не міняється, так?
Не міняється.
Але саму суть, коли міняється заповідей, то тоді, звичайно, це неправильно.
Але ж суть міняється, звичайно. Тому що якщо говорити про те, що була викинута заповідь, це друга заповідь, не, не вчини собі ніякого кумира, ніякого ідола, бо, бо вона, і не поклоняйся.
Угу.
Це взагалі в тому, в тій редакції заповідей немає. І далі четверта заповідь, яка говорить про суботній день, про Творця, взагалі змінена.
Також змінено. Угу.
День святковий святкуй.
На жаль, на жаль, так, дійсно, люди, люди чомусь е, вважають, що вони мають право змінювати те, що все ж таки Бог постановив е, своєю рукою і своїми словами сказав.
Привласнюють собі повноваження тим, що вони наділені, якоби Богом наділені, щоб вони могли проводити цю редакцію.
Ну, але ж там не тільки е, зберігають заповіді, але ще й мають...
Свідоцтво Ісусове.
А що це означає?
Свідоцтво Ісусове, воно з одного боку якось трохи важко зрозуміло, але дев'ятнадцятий розділ говорить про те, що да, об'явлення цього ж самої книги, написано дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш, що вклонися Богові, бо свідчення Ісуса то є дух пророцтва.
Об'явлення, так? Угу. Угу.
Це дух пророцтва – це той керівний елемент, який Бог застосовує для своєї церкви.
Угу.
Що значить керівний елемент? Це можна пояснити на такій ілюстрації, коли є великий корабель, і той корабель має війти в якусь гавань, і є капітан корабля, який користується картою.
Угу.
Але для того, щоб пройти цю гавань, треба використати послуги лоцмана, який знає всі, весь фарватер, знає всі підводні перешкоди, щоб той корабель, користуючись картою, міг пройти без, ну, безпечно.
Угу. Угу.
Тому то оцей дух пророцтва – це є керівний момент, керівний е, принцип для церкви, щоб правильно користуватися Біблією, правильно користуватися цією картою і йти по напрямку до Царства Божого, до зустрічі з Ісусом Христом, який має повернутися.
Угу. Угу.
Дух пророцтва – це ті люди, які Бог наділяє особливими дарами, і вони являються в церкві не керівниками, а передають оцю Божу волю.
Угу.
Раніше духом пророцтва були той самий же ж Ілія, дух пророцтва, той самий Іоанн був наділений дух пророцтва.
Угу.
Є такі, як то кажуть, канонічні пророки і є неканонічні. Тобто вони не записані, вони о, згадані в Священному Писанні, але вони ніяких книжок не написали. Наприклад, Ілія ніякої книжки не написав.
Угу.
Що не можна сказати про Даниїла, що не можна сказати про Амоса, Осію.
Угу.
Так само і в новітні часи, коли Бог вибрав собі найнемічний, найнемічну посудину, це е, вісницю Елену Вайт, так само через неї передав дух пророцтва.
Угу. Тобто Бог практично скеровує, але е, ну, це все узгоджується, як ви сказали, з картою, на, на першому місці карта, так, звичайно.
Абсолютно, да. Тільки Біблія, так.
Добре, ну, е, це, напевно, окрема тема, про яку можна багато говорити, але от мені цікаво, як я можу знати, що я належу до цієї церкви останку? По чому це перевірити? По тому, чи я зберігаю заповіді?
Ну, є цілий комплекс, ціла характеристика. Ну, наприклад, якщо ви любите збирати гриби, ви мусите знати характеристику їстивних грибів і неїстивних грибів.
Угу.
Тому, то, звичайно, коли...
Логічно. Ні, збирати я можу будь-які, головне їх не їсти.
Та будь-які ми можемо, але їсти так.
<laughs>
І ми не можемо да, комусь, якщо ми не знаючи їхні характеристики, їхні властивості, ми не можемо ні, ні самі їсти, ні комусь дати, запропонувати.
Ну так. Угу.
Тому то є ціла характеристика, цілий комплекс. Так само і тут дуже, дуже така коротка характеристика, коли дияволові не подобається, коли він бореться проти останку, які мають, зберігають закон Божий, без редакції, тільки то Божий закон, і додержується духа пророцтва.
Угу.
Тобто, ще в інша, інша існує думка, що дух пророцтва – це є свідоцтво Ісуса, це є новий заповіт, так як ми сьогодні кажемо. Тому що Слово Боже – це Писання, це пророки, Писання, псалми, а свідоцтво Ісуса – це є той новий заповіт. Тобто все рівно все це Біблія.
Угу.
Базується в церква, яка базується виключно на Біблії, на всій, від початку, від буття до об'явлення, і мають, мають оцю віру Ісусову. Тому що ще одна характеристика, яка записана також в книзі об'явлення, чотирнадцятий розділ і дванадцятий вірш.
Угу.
Тут терпеливість святих, це ще одна ознака терпеливість святих, додержуючи заповіді Божі і Ісусову віру.
Терпіння. Угу.
Ось три основних ознаки. Без всяких, без всяких додаток, без всяких невідхилень, а так, як написано в Біблії, оце церква, яка повністю узгоджується з біблійною характеристикою.
Угу. Ну, а от таке питання, чи може бути е, останок в останку? Тому що зараз є дійсно, ну, от кожна церква, напевно, себе вважає церквою останку, ось, хоча не завжди відповідають ось цим критеріям, які ми говорили. Але чи може бути ось навіть в цьому церкві останку ще якийсь останок, який буде спасений? Як ви вважаєте?
Може бути, в, виходячи із слів, які записані в притчі, притчі Ісуса Христа, Він сам розповідав, є, наприклад, із притчі про кукіль і пшеницю, де хазяїн, господар посіяв добре зерно, а потім прийшов ворог, посіяв недобре, кукіль посіяв. І коли воно росте разом, коли воно ще тільки дає всходи, воно не видно, що воно різне.
Угу.
А коли вже дає плід, то вже видно, де кукіль, а де, а де пшениця. Тобто в церкві останку навіть також буде останок. І це одне, і це інша притча.
Вони мають якось відділитися.
А як же? Буде, буде виділятися, але Ісус Христос сказав, навіть тоді, коли буде виділятися, треба дуже...
Виділятися чи відділятися?
Виділ, навіть не відділятися, навіть тому що е, кукіль, він не хоче виділятися, відділятися, тобто, як то, сепара, сепаратизм, <laughs> сепарація, да.
Угу. Так, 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 так.
Він не хоче відділятися, а він хоче бути поруч для того, щоб приглушити той е, вірний залишок, вірний останок приглушити.
Угу. Я маю на увазі, що чи потрібно тим, які вважають себе останком уже в церкві, чи потрібно їм якось відділятися?
Це не потрібно. От якраз я хочу до, до, довести до завершання, завершуючи, як то каже, кінця, щоб Ісус каже, коли йому запропонували, е, вірніше, в притчі розповідає, коли запропонували раби, каже, давай ми підемо вирвемо, відділимо, щоб було пшениця окремо, а кукіль хай собі окремо, якщо він хоче сильно собі рости.
Угу.
Каже, не відділяйте, нехай це росте до жнив. Відділення буде відбуватися тоді, коли ангели це відділять. Інше, так, і так само притча про козлів і про овець.
Тоді, коли вже Христос прийде, так? Угу. Він прийшов і тоді розділив все.
Так, притча про мудрих і про нерозумних дів. Тобто буде цей останок, в останку він буде, але щоб відділятися, Бог не закликає відділятися. Тому що це, якщо буде відділятися, це може справити дуже негативне враження на тих немічних, які вони не знають, вони ще не укріп, не укріпилися в вірі, вони не знають, куди піти, і вони можуть взагалі відійти від Бога. Краще хай буде.
Але той, хто ще не, не приєднався до церкви, не приєднався до церкви останку, все ж таки потрібно цю церкву знайти і, орієнтуючись на ці критерії, які ми сьогодні говорили, так, від, які відкриті в Біблії.
Так.
Дуже дякую вам, Валентине. Звичайно, тема в якійсь мірі складна і можна багато ще про це говорити, але основна суть дійсно зрозуміла.
Так.
Нам потрібно шукати ось цю церкву останку, нам потрібно слідувати за тим, що говорить Біблія, щоб дійсно відповідати ось цим критеріям. Дякую вам. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про церкву останку. Якщо у вас залишилися запитання, я певен, вони у вас залишилися. Телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Наші священнослужителі, оператори готові відповісти на них, допомогти вам, помолитися за вас. Телефонуйте, нам буде дуже приємно. У нас зараз невеличка пауза, але програма ще не закінчується, тому залишайтеся з нами, далеко не ходіть.